Ну, а тепер про відкриття західних вчених. Ну, власне, як відкриття, вони відкрили, науково обґрунтували те, що ми, українці, і так давно знали. Вся євразійська цивілізація походить із наших південних степів. Ще всередині минулого століття археологи знайшли там залишки прадавньої культури.
Отак. Існувала вона приблизно п'ять тисяч років тому. Називали її ямною через своєрідний спосіб поховання мерців. Тож, хто такі ямники і що пов'язує їх з нами, сучасними людьми? Про це далі в сюжеті.
Те, що землі сучасної України є малою батьківщиною для половини людства, тепер науковий факт. Девід Райх, генетик Гарвардської медичної школи, проаналізував гени представників так званої ямної культури і дійшов висновку, що вони присутні у кожного другого сучасного мешканця Землі. Про це сенсаційне відкриття написало видання Wall Street Journal.
Приблизно для половини людей, які живуть сьогодні, історія про те, звідки вони прийшли, стала більш зрозумілою.
Ямну культуру сформували племена, які жили понад п'ять тисяч років тому в степових причорноморських районах.
Вони мігрували в першу чергу в Європу, та, це Причорномор'я, Середземномор'я, вони мігрували в Центральну Європу. Далі досить великий масив в країни до Балканського моря.
Так званим генетичним центром ямної культури вчені назвали місцину біля села Михайлівка на Херсонщині. Вважається, що саме звідти пішла вся європейська цивілізація.
Щоб ви розуміли, наскільки це давня культура, ще не було навіть єгипетських пірамід, причому навіть в проєкті. А в нас вже така розвинута цивілізація перебувала на території.
Ямною цю культуру назвали через традицію ховати померлих в ямах під курганами. Чоловіків ховали з більшими почестями, ймовірно, через патріархальний устрій тогочасного суспільства.
Ключовою категорією пам'яток ямної культури є кургани і поховання в цих курганах. На території України цих курганів прям тисячі і тисячі.
У тих же, наприклад, представників ямної культури була дуже сильна патріархальна сім'я, тобто була важлива роль чоловіка. Це особливо прослідковується, що їхні поховання були значно багатшими, ніж, наприклад, жінок.
Представники ямної культури вели кочовий спосіб життя. Тож, крім генів, поширювали світом ще й свої винаходи. І це не лише прикраси та бронзова зброя.
В похованнях ямної культури вперше в історії Європи і України знайдено дерев'яні вози. І саме з цих знахідок починає історію колісний транспорт в Європі та Україні.
Мова ямної культури не збереглась у письмовому вигляді і була відновлена лінгвістами лише частково. Та навіть цієї фрагментарної інформації виявилось достатньо для того, щоб встановити зв'язок із чотирма сотнями сучасних мов. Зараз археологічні дослідження в місцях, де жили люди ямної культури, не проводяться. Майже всі вони розташовані або на окупованій території, або взагалі в зоні бойових дій. Село Михайлівку на Херсонщині сили оборони у двадцять другому році звільнили. Але лінія фронту проходить надто близько, і працювати археологам в цих місцях небезпечно.